Проїзд до багатоповерхівки закритий, а парковка у дворі платна. Скандал у центрі столиці. Киянку не пускали до власного будинку.
Я додому приїхала, відкривайте.
А чого я маю вам відкривати?
Ну, я приїхала додому, хочу стати в себе в дворі. В чому проблема?
Ви ж знаєте, ви ж говорили на цю тему.
Це кадри із інциденту, який підірвав інтернет. Обговорення у соцмережах не вщухає другий тиждень.
А ви що, не знаєте? Ви хоча б заїжджайте, спитайте, де можна поставити машину. Зараз приїде чоловік, який за цю парковку платить кожен місяць денежку.
Після цього інциденту водійка на відео викликала правоохоронців, а шлагбаум більше не закривали. Перевірку зробили і чиновники з департаменту територіального контролю Києва.
В дворі немає ніякої ні будки, ні будь-якої охорони, я не побачив і так далі. Ви можете самі переконатися, ваші журналісти можуть під'їхати туди.
Хто облаштував платну парковку у дворі багатоповерхівки у самому центрі Києва?
Наразі правоохоронці проводять перевірку за даним фактом, а також встановлюють всі обставини події.